Дачники, які всерйоз займаються садом та городом, не можуть обійтися без механізованих помічників. Адже якісно руками землю не обробиш, та й здоров'я може постраждати. Першим і головним помічником може стати мотоблок. Залишилося з'ясувати, як вибрати мотоблок і на які його якості варто звернути увагу у першу чергу. Ексклюзивний представник торговельної марки «Кентавр» на території України компанія «Агромаштрейд» презентує мотоблок М Б десять вісімдесят Д п'ять. Це унікальна нова модифікація, яка від свого попередника відрізняється суттєвими функціональними новаціями. Вона оснащена восьмисильним одноциліндровим дизельним двигуном водяного охолодження. Основний елемент системи охолодження – це радіатор. Звертаємо вашу увагу з круглими сотами. Саме така особливість, як виявилося, сприяє кращій тепловіддачі та стійкості до вібрацій. Як наслідок, людина має більше часу, аби обробити ділянку без зайвих зупинок і того, щоб дати двигуну певний час на охолодження.
Також на цьому мотоблоці стоїть коробка передач комбінована, на якій шість передач вперед і дві передачі назад. Існує понижений та підвищений ряд передач для роботи на різних ґрунтах, для роботи з різним навісним обладнанням, в тому числі і причіпними. Великим плюсом коробки передач такого плану є те, що понижені та повишені передачі переключаються без зайвих рухів. Раніше на попередніх моделях необхідно було сам важіль перемикання витягувати або вдавлювати в коробку передач. Це, звісно, дуже, дуже-дуже незручно. А тут раз, два, все.
Поштовхом до вдосконалення певних характеристик мотоблоків торгівельної марки «Кентавр» служить тісна співпраця з користувачами, а також з дилерами, до яких надходить інформація з усіх куточків України, в тому числі і слушні пропозиції від господарів.
На цій моделі мотоблока, вже на модифікованій, встановили двохдискове зчеплення. На попередній моделі там стояло, стояло однодискове зчеплення, в якому розташовувався один фрикційний диск. Диск. Тут їх вже два. Тобто навантаження на зчеплення, навантаження на коробку вже розподілилося на два диски. Цим самим подовжили, набагато подовжили срок експлуатації зчеплення та покращили плавність рушання на цьому мотоблокі.
Порівнюючи базову модель мотоблоку з удосконаленою, можна помітити вже не два, а три клинові ремені, які здійснюють передачу крутного моменту від двигуна до редуктора. Конструкторам в такий спосіб вдалося підвищити тягу мотоблоку і зменшити навантаження на ремені, тим самим подовжуючи їм життя. Комфортно і тому, хто керує мотоблоком. Людина не відчуває втрати потужності під час роботи навіть з важкими ґрунтами.
Господарі, е, які користуються даними мотоблоками, звернули е, нашу увагу на одну річ. Е, Під час частих запусків е, ручним стартером кришка, бокова кришка картера, яка тут встановлена, вона була виготовлена з сплаву алюмінія. Е, І вона не витримувала тих навантажень, які приходилися на цей механізм, і дуже часто вона тріскалась. Е, Зараз цю, мо- цю проблему вже було усунуто. Ми використовуємо е, бокі- бічну кришку картера з чавуну.
В моделі М Б десять вісімдесят Д п'ять інженери-конструктори торгівельної марки «Кентавр» поєднали якість і продуктивність, ергономічність та комфорт. Чого тільки варта система регулювання положення керма по висоті. Раніше, особливо під час транспортування врожаю, господарі відчували певні незручності. Зараз кермо можна налаштувати відповідно до зросту людини чи вправ, які вона виконує. Це, до речі, велика рідкість, коли мотоблок такого класу підлаштовується під свого господаря.
Коли людина працює, доп- наприклад, е, з плугом, мотоблок, е, кермо знаходиться в нижній часті тулуба. Е, Відкрутивши е, певні е, болти та гайки, можна переставити кермо набагато вище, і тим самим людині буде удобніше працювати. Коли людина керує мотоблок, застосовує з е, навісним з прицепом заднім, е, також можна відрегулювати висоту.
Господарі, що стали власниками «Кентавру М Б десять вісімдесят Д п'ять», переконані, що на сьогоднішній день для обробки ділянки площею від п'ятдесяти сотих до трьох гектарів ця модель не має рівних. Ну а на той випадок, якщо вам цікавий агрегат, устаткований електростартером, передбачається встановлення комплекту обладнання для електричного запуску. Попит народжує пропозицію.